Меня тут в нычке вареные яички, хлебушек, консервы, конечно, кура-гриль, маслята и лисички, килограмм клубнички.
Стоп. Це що, дошки? А якщо? Так, і ось тако з'єднали. Ну, в принципі, все. Так, а якщо в іншому положенні? Та, як ви зрозуміли по відео, сьогодні ми будемо експериментувати, в яких положеннях може бути машина та їх характеристики. Так, і перша машина, яка модифіцирована, це ось така машина. Та з першого разу у вас так не вийде зробити, але їхати можна. А також цією машиною вилітають деталі, наприклад, підлога. Ну, це можна легко відновити. Ця машина підходить для поїздки, щоб вам було некомфортно, але в принципі нормально. До речі, дивно, чого людину там не пополам не розірвало. Але це дрібниці. І друга машина в нашому топі — це лімузин. Я її так називаю. Для цього нам потрібна інша підлога. Ну, люба підлога, але головне, щоб вона була ширша. Також ця машина може переносити грузи, але трохи її трясе, але може груз переносити. Та не увесь час, але пару сотень метрів поїде на цьому. Пару сотень метрів поїдуть ці предмети на машині. Можна також поставити дві підлоги, але це вже перебір. Ви почнете стрибати, штовхати вас буде, ви почнете трястися. Ну, коротше, машина вже непригодна для використання. Ось у нас вийшло, щоб машина не тряслася. Також в неї можна сісти. Виглядає круто, але дивно. Можна переносити предмети. Ця модифікація найбільш ненадійна. Починає трясти машину, предмети вилітати. Ну, коротше, ви заморочите. Ну що ж, на цьому в мене все. До зустрічі.